У Краснопавлівському старостинському окрузі з'явиться поліцейський офіцер громади. Програму підтримки для такого правоохоронця проголосували депутати міської ради на сесії 28 березня. Заступник начальника Лозівського районного відділу поліції полковник В'ячеслав Подушко зазначив, що розташування поліцейської станції саме у Краснопавлівці сприятиме покращенню криміногенної ситуації на цій досить великій території та дасть можливість більш оперативно реагувати на усі повідомлення про злочини і правопорушення.
Там підготовлено три кабінети для нього. Зараз вирішується питання придбання автомобіля Дастер. Він буде постійно на ньому керувати, виїжджати, в нього буде свій планшет, він буде миттєво реагувати на все. Навіть Лозівський черговий не буде вникати, зразу Харків, лінія 102, йому на планшет буде скидувати всю інформацію.
Для впровадження проєкту громада має забезпечити офіцерів службовим приміщенням, оргтехнікою, меблями, субвенціями на автомобілі та паливно-мастильні матеріали. Щоб у Краснопавлівці запрацював офіцер громади, депутати проголосували 2 мільйони 200 тисяч гривень, розраховані на 2023-2025 роки. Як зазначив В'ячеслав Подушко, така програма успішно реалізована в сусідніх районах.
Програма вже більше 2 років, і вона дуже показує себе добре. В Близнюках вже давно, більше року, в Первомайську теж такий працює працівник, всі дуже задоволені їхньою роботою. Да.
Нагадаємо, це проєкт ініційований керівництвом Нацполіції для додаткової безпеки жителів. Один поліцейський офіцер громади охоплюватиме 6 тисяч населення.